І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобний отець Тарас, настоятель цього монастиря, дорогі духовні отці, отець Степан, дорогі брати в монашестві, дорогі наші сестрички, возлюблені в Христі браті і сестри, 230 років тому на цьому місці з'явилася ця чудотворна, прекрасна ікона Богородиці, яку, як каже нам передання, намалював Іоанникій Базилович, чернець Василянської спільноти, наш історик, але також наш подвижник, людина молитви, людина почитання Пресвятої Богородиці. Історія кожної ікони – це є також історія людей, вірників, які її почитають. І якщо б ми сьогодні спиталися всі ті покоління людей, які приходили до цієї ікони із своїми проханнями, болями, переживаннями, то я думаю, ми би почули багато прекрасних свідчень про те, як в нашому житті Божа Мати допомагає нам, вимолює у свого Сина для нас Божі ласки, випрошує заступництво. Сьогодні свято її Благовіщення, свято дуже особливе, яке показує нам про важливість людського слова, людської згоди на Божу волю. Архангел Гавриїл прийшов до Богородиці, відкриваючи їй Божий задум, який існував в планах Отця Небесного від початку світу. І ось Архангел Гавриїл кладе перед Богородицею, відкриває цей Божий замисел, Божий промисел і каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Мене послано, щоби сказати тобі, що ти маєш стати матір'ю Спасителя, Божого Сина.
Але ти повинна дати на це свою згоду, дати своє дівоче, своє жіноче так Господу. Святі, коли роздумували над цією миттю, яку нам відкриває Святе Письмо, вони казали, що в той момент, коли Гавриїл благовістив Богородиці, ціле небо завмерло в очікуванні. Всі небесні хори завмерли в очікуванні, чекаючи, що скаже ця молода дівчина. Дівчина великої чистоти, побожності, скромності. Що вона скаже на це запрошення Бога? Чи дозволить вона йому увійти в своє життя? І ось Пресвята Діва мала тільки одне питання: як воно станеться? Бо я не знаю мужа. Я є дівиця, Господу я посвятила своє життя. І ангел каже: не бійся, Маріє, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Тому й святе, що народиться, назветься Божий Син. І тоді Богородиця каже: нехай мені станеться за Твоїм словом. Вона відкриває своє серце, бо вона так робила завжди. В неї немає сумніву, що Господь Бог є найголовніший в її житті. Як вона може йому відмовити? Тому святі називають Пресвяту Богородицю матір'ю так. Так, Господи, нехай на мені завжди діється Твоя воля. Ми перебуваємо в часі дуже особливому, в часі Страсного тижня. Це є час особливий для людей, які відкривають для себе Боже Слово, що говорить про муки Христа. І ось Мати, Пречиста Діва, Мати Марія та її Син Ісус Христос завжди мають у своєму серці це так, на Божу волю. Бо і Христос в той час, коли молився в Гетсиманському оливному саді, коли востаннє спокусник напав на нього, та спокуса була, мабуть, страшніша, ніж самі страждання і хрест.
Богочоловік Христос, що мав людське тіло, як кожен із нас, як Бог, бачачи страждання, вжахався. Він такий молодий, він так хоче жити, він полюбив це життя земне, життя в молитві, життя своїми учнями, життя своєю матір'ю. І тепер, коли прийшла година страшна і жахлива, то він дуже переживає. Переживає настільки сильно, що його піт стає як краплини крові. Він потиться кров'ю, в його душі відбувається велика боротьба. Боротьба не на життя, а на смерть. І диявол нашіптує, спокушає. Заради кого ти хочеш страждати? Заради кого ти хочеш померти? Чи варто за них віддавати своє життя? За тих егоїстів, за тих розпусників, за тих самолюбів, які будуть тебе зраджувати? А може, за ту жидівську толпу, яка буде кричати: розпни його і вибере замість тебе Варавву. За кого ти хочеш умирати, Месіє? Я пропоную тобі щось інше. Я пропоную тобі не смерть, а легке життя. Я дам тобі всі царства світу. Люди будуть кланятися тобі. Не треба за них помирати. Але не така була воля Отця. І Господь знає, що Він прийшов на цю годину, годину величезної, безмежної любові Божої, щоби віддати своє життя до останньої краплини. І як його мати в часі зачаття, так само і він, вірний син, каже: Господи, хай не моя воля, але Твоя буде в моєму житті. Мати і син завжди кажуть так на Боже запрошення. Як ми відповідаємо на Боже запрошення в нашому житті? Це найкраще проявляється в часі випробовування, в часі страждання, в часі хвороби. Чи ми вміємо, так як наша Небесна Мати і як наш Спаситель, по-синівському, по-дочірньому сказати: так, Господи, я знаю, що є важко бути хворому, Не раз на рака. Я знаю, що є важко втрачати молоду дитину, своїх дітей. Але я знаю, що ти нас учиш обняти хрест свого життя, притулити до свого серця і сказати, може, не раз не розуміючи до кінця Божої волі, але сказати відважно, по-синівськи і по-дочірньому: так, Господи, не моя воля, але Твоя нехай буде на мені. Це є початок святості і це є справжнє християнство. Хто хоче бути моїм учнем, хай візьме хрест свій на себе, каже Христос. Це є запрошення до кожного з нас. Це було і запрошення для Марії. І вона відважно сказала: так, нехай зі мною станеться по Твому слову, Господи. Тільки той є добрим сином Богородиці, хто вміє наслідувати її в цій великій чесноті синівської відданості в руки Бога. Бо не раз в нашому серці закрадається ця диявольська спокуса. Буду робити так, як я вважаю за правильне. Дотепер, Господи, я був Тобі вірний. Ходив до церкви, ходив, сповідався, але від сьогодні я буду жити інакше. Ти мене не вислуховуєш, ти накладаєш на мене труднощі, і я не хочу так жити. Я хочу жити так, як мені диктує мій егоїзм, моє людське тіло. Дуже часто люди так відповідають Господу Богу, але це є, власне, їхнє банкрутство і крах. Коли людина йде за голосом своєї волі, але не за голосом Господа. Це не раз може статися і в житті богопосвяченої особи, тобто монаха або монашки. Коли ми хочемо виконувати свою волю, але не волю свого настоятеля, своєї настоятельки. Бо кажемо, ми знаємо краще, як то має бути. Власне, в такі моменти наступає найбільша криза, бо в серце вкрадається лукавий. Краде звідтам все те добре, що ми назбирали не раз за довгі роки свого молитовного подвигу.
Переживаємо рік богопосвяченого життя, рік, коли в особливий спосіб запрошуємо всіх молитися за наших монахів, монашок, за тих молодих, що мають в серці іскру Божу, але не раз цю іскру має підтримати тато і мама. І сказати: дитино, якщо ти відчуваєш цей вихор, що кличе тебе йти за Христом, не вагайся, йди. Господь кличе тебе. Але як часто батьки скажуть: побудь ще з нами, не спішися, побудь, повживай цього світу, піди повчися в університеті чи в інституті, потім побачиш. Ось так батько і мати гасять іскру Святого Духа в серці своєї дитини. Бо роблять свою волю, але не волю Божу. Бо не хочуть віддати ту дитину на служіння Господу. Так ніби кажуть: почекай, Господи, хай вони ще побудуть з нами, хай послужать нам. На превеликий жаль, це є воля наша, але не воля Божа. Бо коли палає іскра, треба роздмухати, щоб загорілося полум'я. Бо немає щасливішого народу, немає щасливішої сім'ї, яка дає церкві, яка дає світу серце, віддане Христу і Богородиці. Криза в суспільстві приходить тоді, коли є криза в монастирських стінах, коли там немає молодих хлопців і немає молодих дівчат. Ось тоді приходить велика криза суспільства. А це є криза наших сімей. Бо коли в сім'ї моляться із своїми дітьми разом, коли в сім'ї читають Слово Боже, Святе Письмо, то там завжди зроджується в серці прекрасне покликання. Може, до сімейного життя, але дуже часто до життя монашого. Тому в цей рік Папа Франциск запрошує нас відкритися на молитву за наших дітей, за наших монахів і монахинь, щоб вони завжди казали Господу: так, нехай на мені діється Твоя воля, Господи, а не воля батька, мами чи цього світу, чи того, хто краде Слово Боже із людського серця.
Дуже, дуже посвятімо цей рік, 2015, молитві за наші покликання, за монаші покликання в нашому краї, в нашій країні. І за тих, що віддали своє серце на служіння Господу, щоби це серце було відважне, щоби відкидало всякі сумніви, які цей наш світ приносить. Але повернімося до Богородиці і до її почитання. В одній із своїх проповідей до священників Папа Франциск розповів таку цікаву історію, яка сталася в Аргентині. Її він почув з уст молодого священника-місіонера. Аргентина – це є країна дуже непроста, величезна, де є люди багаті і люди дуже бідні. І ось на самих границях завжди бракувало священників. Там були бідні села, священників бракувало, і не раз вони відмовлялися йти служити в ті гірські села, тому що туди було важко добратися, там вони не мали нормального житла. І ось до одного такого села, де довгі роки вже не було католицького священника, прийшов молодий місіонер. Але в тому селі вже працювали протестанти. Протестанти не визнають Богородицю і не моляться до Богородиці. Коли той молодий священник прийшов у то село, був дуже вражений. Але думає собі, я почну із школи. Якщо мене пустять до сільської школи, я помаленьку зможу виховувати дітей, і тут знову буде відроджуватись католицька віра. Він прийшов до директорки школи додому, а директорка, коли побачила цього католицького священника з коловраткою, накинулася на нього з криком: «Ви, безсовісні, ви залишили наше село, не хотіли сте прийти сюди служити, а ми не могли жити без Божого Слова. Ми хотіли слухати Боже Слово, тому покликали протестантів. І прийшли протестанти, і ми живемо далі Божим Словом». Священник дуже терпеливо слухав цей крик, цю критику, лише опустив голову. Потім жінка заспокоїлася і запропонувала йому кави. Вони так розговорилися.
І коли він уже хотів відходити геть, вона дозволила йому приходити до школи, вчити дітей. Коли він хотів відходити геть, вона каже: чекайте, отче, чекайте. Зайшла в спальню і почала відкривати шуфлядку. І відкрила ту шуфлядку і витягнула відтам статуетку Богородиці. І каже: я її завжди тут ховала, бо протестанти забороняють молитися і тримати Богородицю у хаті. Але я завжди старалася бути вірна їй і молитися до неї. Дуже цікава історія. З одного боку бачимо старання цієї жінки зберегти те, що навчила її мати і няньо, берегла Богородицю і молилася до неї, але ховала її. Ховала зі страху, може, з ганьби, бо протестанти не визнають. Добрий бік цієї жінки і негативний бік цієї жінки. Але цей приклад із цією жінкою, каже Святіший Отець, це є приклад кожного з нас.